Спільнота українських медійників ініціювала великий збір на закупівлю ударних морських безпілотників «Магура В п'ять» для Головного управління розвідки. Завдяки цим дронам розвідники вдало нищать російські військові судна. Мета збору – десять мільйонів гривень. Зараз зібрано понад чотири з половиною мільйони. Закликаємо всіх долучитися, щоб якомога швидше зібрати необхідну суму. Приєднатися можна або за номером картки, або за ку ар-кодом. Вони зараз на екрані.
І зараз з нами на прямому зв'язку Євгеній Єрін, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Євгенію, вас вітаємо.
Доброго дня.
Ми зранку говоримо про ефективність SeaBaby. Зараз триває збір на Магуру, і зараз саме час на те, щоб ми, медійники, нагадали про ініційований нами збір. Дякуємо всім, хто вже до нього долучився, і дякуємо всім, хто зараз буде слухати нашу розмову і буде донатити. Реквізити і те, на що ми закликаємо донатити, ми, ви зараз бачите на екрані, а те, як працюють ці дрони, ви можете почитати в усіх пабліках. І абсолютно всі інженери всього світу говорять про те, що це прецедент, це реально історична подія і історичний винахід. Але питання зараз буде просте, пане Єрін. Як іде збір на Магуру?
Збір на Магуру триває. Наскільки мені відомо, вже більше половини від зазначеної суми було зібрано. Це вже більше п'яти мільйонів. Тому рухаємось вперед. Дронів багато не буває.
Так, ну давайте тоді ще раз, хоча, мені здається, вони не потребують додаткової реклами, але давайте хоча б досягнення Магури перерахуємо, тому що ми бачили щойно відео. Це досить новий, ну я навіть не знаю, вид військового озброєння, безпілотники і взагалі найменування, але наскільки ця платформа модифікується і наскільки вони зараз, можна сказати, що в поєднанні з дітищем сусідньої розвідки, так, Служби безпеки України, вони починають домінувати в Чорному морі.
Ну, з цього приводу можна сказати те, що а, іменно дрони Магура були а, першими безпілотними а, апаратами, які уразили ворожий бойовий корабель саме в бойових умовах. Тому а, в цьому напрямку ми є певними піонерами. І що стосується модернізації і модифікації, тут а, теж робота триває. І а, робота триває за різними напрямками. В тому числі, наприклад, і посилення захисту від ударів з повітря.
Всі бачили ті модифікації, які вже на даному етапі працюють в Чорному морі.
Так, а, а, а чи можуть вони працювати в Азовському?
А, хоч... Добре.
Тому що ми чуємо від е, військово-морських сил, що росіяни туди перекидають, е, зокрема, і носії калібрів, і дві останніх атаки здійснювалися саме з Азову. Про це розповідав Дмитро Плетенчук в ефірі марафону. Е, наскільки добре захищена ця акваторія, можливо, навіть і протокою, і так званим Керченським мостом, і спорудами, які росіяни намагаються зводити біля, е, ці, е, біля Керченського мосту?
Ну, з цього приводу можна сказати наступне, що теоретично Магура може працювати на будь-якій водній поверхні. Разом з тим, наскільки добре захищена акваторія Азовського моря, я думаю, що з часом ми будемо це бачити.
Тобто, поки що ви не будете розкривати деталі, я, звісно, розумію, але е, ми ж бачили, що в росіяни не особливо змогли їх сховати в своїх портах, е, ну, тому що кримські порти – це українські. Але чи вдасться їм, враховуючи ще особливості е, маршрутів Азовського моря, особливості дна е, цієї акваторії, е, чи можна говорити про те, що такі безпілотники, як Магура, мають дещо перевагу в Азовському морі?
Ну, безпілотники Магура мають перевагу не тільки в Азовському морі і е, завдяки своїм технічним характеристикам, а також завдяки е, вмілим діям їхніх екіпажів, які е, діють в складних і надскладних умовах обстановки і досягають е, певного результату.
Я хотіла згадати матч Україна-Словаччина, і ось там українські вболівальники тримали ем, такий прапор, можемо сказати, таку розтяжку «Хочу жить». І в такий спосіб, спочатку не всі зрозуміли, але знову-таки люди знаючі, і потім а, самі працівники ГУР повідомили про те, що це одноіменний проєкт ГУР для здачі російських військових у полон. І в такий спосіб вболівальники про це нагадали на такому потужному майданчику. А ви можете нам, пане Єрін, розповісти про ті процеси, які йдуть в рамках цього проєкту? Тобто, наскільки росіяни, які можуть здатися в полон, до чого їх закликає ГУР, реагують на ці слова «Хочу жить»?
Раз, більш докладно я розповідати на даний час не буду. Єдине, що можу сказати, що так, такий процес іде і такий проект, він реально діє. Зараз є результати від даного проекту. І тому ми дякуємо всім небайдужим громадянам, які з власної ініціативи поширюють інформацію про даний проект.
Так, а наскільки він досі працює, враховуючи ситуацію на фронті?
Він працює.
Лаконічна відповідь. Ну, ми закликаємо тоді, якщо раптом хтось із російських військових побачить наш ефір, то можете нагадати, яким чином вони можуть сконтактувати з операторами цієї програми «Хочу жить» і, власне, як далі можливо відбуватимуться події.
Ми говоримо про те, що... Да, ми, по-перше, нагадуємо нашим глядачам, що на Магуру ви можете задонатити просто зараз. Ви бачите реквізити, ви бачите картку, ви бачите ку ар-код банки. Будь ласка, долучайтеся, тому що збір потужний, і ми вам постійно показуємо, як працює Магура. Ви можете бачити, як вони поводяться на морі. Триває вдосконалення цих дронів. І е, ви можете долучатися до збору, тому що на зараз вже зібрано більше п'яти мільйонів. І дякуємо всім за ваші донати. І переважним чином слід сказати, що це донати по сто гривень, по тридцять гривень. Тому не варто думати, що в рамках такого потужного збору у вас, наприклад, немає тисячі гривень чи десяти тисяч гривень, щоб відразу допомогти ГУР. Ви можете донатити ті суми, які у вас є. От з тих крапель складається потужна цифра в мільйони.
Так, нагадаємо, що представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Євгеній Єрін разом з нами зараз на зв'язку. Власне, ця е, ГУР якраз і використовує Магури. Е, знаєте, коли ми говоримо про ці безпілотники, по-перше, я пам'ятаю, що серед колег е, ми не могли розібратися, як правильно наголошувати це слово. І звідки пішло, власне, походження, тому що є і височина така на Закарпатті, є і е, давня богиня Магура. А чому саме так обрали? Чому, чому цю назву? Я думаю, що про що, про що, е, а от про такі деталі ми можемо говорити, які не матимуть ніякої допомоги для ворога в саме специфікації цих безпілотників.
Ну, тут е, версії, воно правильно сказали, версій багато. Що мали на увазі виробники, коли е, зробили даний дрон з такою назвою, ну, на даний час я не можу вам сказати, але в будь-якому разі кожна з цих версій має право на існування і кожна з цих версій достойна. Тому е, дрони Магура були і є, залишаються і будуть продовжувати свою роботу по знищенню флота окупантів.
Ну, якби вони називались Могура, тоді б я точно зрозумів, що Міністерство оборони, Головне управління розвідки України. Дякуємо, пане Євгенію. Євгеній Єрін, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, щойно був наживо. Закликаємо всіх підтримувати збір на Магури для того, щоб російського флоту було менше в Чорному морі і в Азовському, куди вони нещодавно перебралися.